Свен Нордквіст. Різдвяний гном. Розділ 4. Петсон сидів на канапі у вітальні і намагався уявити собі прийдешній святвечір. Отже, ми сидітимемо тут після вечері, думав він. Сяятиме вогниками ялинка, горітиме камін, а на дворі смеркатиме. Іграшкового гнома я поставлю на ганку, щоб Фіндус не помітив. Що станеться потім? Потім хтось постукає у двері, і тоді Фіндус кинеться до порога зустріти гнома. А коли я відчиню двері, він побачить усю машинерію і зарепетує «Механічний гном!» І весь святвечір буде зіпсовано. Нам це ні до чого. Отже, Фіндус не повинен підходити надто близько до іграшки. Ми повинні весь час сидіти на канапі. Якимось чином гном має зайти в двері, коли ми тут сидітимемо, думав далі Петсон. Якщо той невеличкий гном тільки загляне й усюди стоятиме темрява, то, може, все й вийде. Але що потім? Коли він вручить торбинку, а я не зможу її втримати. Фіндус і поготів, оскільки також вибіжить у передпокій зустрічати гнома. На той час гном уже має зникнути. А коли Фіндус відчинить вхідні двері, щоб побачити, де подівся гном, то машини вже не повинно там бути. Як же це все влаштувати? Здавалось, Петсон поставив перед собою нездійсненне завдання. Він пішов до передпокою і став там усе роздивлятися й міркувати. Потім зміряв руками відстань до порога, відчинив двері, ще раз оглянув ганок і перевірив, як відхиляються двері, коли їх відчиняти. Фіндус побачив, що робив дідуньо, і заходився йому мавпувати. Зміряв широкими кроками передпокій, потім Петсонові ноги, тоді підняв угору чобіт. Петсон глянув на нього з подивом. «Що ти робиш?» «Я тобі допомагаю», – сказав Фіндус. «Що ти шукаєш?» «Я не шукаю», – відповів Петсон.
Йому більше нічого не хотілося казати, тож він і далі роздивлявся передпокій і щось міркував. Що ти не шукаєш? Допитувався Фіндус. Я нічого не шукаю, відповів Петсон. Воно лежить за чобітьми. Що? Нічого, сказав Фіндус. Те нічого лежить за чобітьми. Гаразд, трохи знітився Петсон. Наступного разу я знатиму, що мені нічого не потрібно. Але тепер я маю обміркувати одну річ. Ти не можеш знайти собі якесь заняття? Я не знаю, яке, відповів Фіндус. Може, йди на горище й там пограйся. Ти це любиш, сказав Петсон, відчиняючи двері, що вели на горище. Гайда, бігай. До побачення. Фіндус гайнув на горище, а Петсон став обмірковувати свій план далі. Як воно все буде? Занепокоєно думав він. Чи пощастить мені змайструвати гнома, що постукає у двері, зайде в передпокій, а потім у вітальню й скаже: може, тут є слухняний кіт? Віддасть пакет і вийде. І Фіндус навіть не помітить, що то всього-навсього автомат. Ні, це неможливо. Це вже буде занадто. Я мушу сказати Фіндусові, що гномів немає. Мені не впоратися. Годі вже сушити собі цим голову, це просто нестерпно. Петсон востаннє розчаровано обвів поглядом передпокій, потім узяв чашку кави і сів у кухні на канапі. Здавалося, він утратив будь-яку надію. Та за якусь хвильку другу до нього знов повернулися ті думки, і він не міг їх позбутися. Йому, попри все, хотілося змайструвати механічного гнома, дарма що він вирішив нічого не майструвати. Аж тут із горища долинув Фіндусів крик. Петсоне, рятуй! Що там таке? Рятуй! Закричав Фіндус. Я заховався і не можу себе знайти. Петсон усміхнувся. Ага, кіт грається в піжмурки. Він зійшов на горище і заходився шукати, приказуючи. Лишенько, ти знов загубився. Тут тебе немає, і тут тебе немає. Так, мабуть, ти зник безвісти. Раптом Фіндус звідкись вистрибнув за Петсоновою спиною, розставив на всібіч усі свої чотири лапи і щосили закричав.
Коли дідуньо обернувся, Фіндус шугнув за ящик. Але тільки-но Петсон кинувся його шукати, кота там не виявилось. Ну й дива, мовив дідуньо, ніби він і справді був здивований. Петсон обійшов горище і позаглядав в усі закутки. Аж тут кіт знов звідкись вистрибнув і засичав. Але наступної миті знов зник. Ні, це дуже дивно, мовив Петсон. Кіт справді мов крізь землю провалився. Мабуть, треба зателефонувати в поліцію. Петсон удав, ніби спускається сходами донизу, а сам став на останньому східці і затупав ногами, щоб Фіндус подумав, ніби він пішов. Тоді кіт вискочив з-за ящика, який лежав на підлозі. Покришка того ящика відчинилась, як справжні двері, адже була на завісках. То он ти де? Засміявся Петсон. Отак мене обдурив. Я ніде тебе не бачив. А тож, я вмію ховатися, сказав Фіндус. Ану, відвернися і заплющ очі, а я знов заховаюся. Та ні. Ну, гаразд, звичайно, я можу це зробити, радісно вигукнув Петсон. Тієї миті йому на думку спала одна цікава ідея. Але Фіндус не повинен був того знати. Кіт ошелешено глянув на Петсона. Либонь, нічого дивуватися. Дідуньо з'їхав з глузду, мовив він і похитав головою. А тоді побіг ховатися. А подумав Петсон про те, що можна було б поставити у передпокої ящика і сховати там іграшкового гнома. Якщо він змайструє в ящику цілу машинерію, то іграшковий гном увійде дверима в ящик і встигне повернутися в нього ще до Фіндусового приходу. Коли кіт вийде в передпокій, гном зникне і все складеться. Але якщо так, то Петсонові треба поставити великого ящика вже тепер, щоб Фіндус встиг до нього звикнути і не бачив нічого дивного в тому, що ящик стоятиме там на святвечір. Петсон знов загорівся бажанням усе обміркувати. Геніальна ідея, яка з'явилася сама собою, раптом додала йому впевненості. Тепер усе здалося реальним. Треба було тільки купити величенького ящика, а далі все піде як по маслу.
Розділ 5. Наступного дня Петсон узяв санчата і рушив до крамниці господарчих товарів. Фіндуса він лишив удома. Кіт повинен був пильнувати вогонь у грубі. Петсон пообіцяв брати його з собою скільки завгодно потім, як уже змайструє автоматичного підкидача дров. Дорогою Петсон міркував, що йому доведеться ці кілька тижнів трішки побрехати, лише задля того, щоб розвіяти Фіндусові сумніви в існуванні справжнього гнома. Дідуня мучило нечисте сумління щоразу, як він розказував Фіндусові про свій намір змайструвати підкидача дров, хоч думав він про зовсім інше. Петсон страшенно не любив когось обманювати, тим паче того, хто його любить і покладається на нього. Однак дідуньо ладен був на все, аби тільки принести Фіндусові радість. Якщо вже кіт вірить у гнома, що приходить до всіх на світі, то, звісно, він засмутиться, коли його гном обмине. Що ж, доведеться трішки збрехати, подумав Петсон. Така будівля, як крамниця господарчих товарів, відразу впадала в око. Зовні вона була схожа на ящик. На дворі стояла гора ящиків з табличкою на горі, де було написано «Ящики на рибу, сьогодні за зниженими цінами, один ящик 95 ере». Коли Петсон заходив до середини, задзеленчав дзвоник. Усюди стояли ящики всіляких розмірів, звичайні дерев'яні ящики, ящики на картоплю, картонні коробки, красиві скрині, оздоблені векселями, міцні металеві ящики, порожні сірникові коробки. Чекаючи продавця, Петсон зацікавлено все оглядав. Пахло їжею. Аж тут квапливо зайшла пані. Очевидно, жінка щойно обідала. Вона звалась Лінея, та чоловік називав її Тумбочкою. «Добрий день, Петсоне», – радісно привіталась Лінея. «Ми саме обідали. Генрик зараз прийде, він їсть дуже багато, тож йому треба більше часу». «Смачно пахне», – мовив Петсон. «Мабуть, спаржевий суп?» «Та де?» – відповіла Лінея. «Іноді буває й спаржевий суп, але тепер макарони. Ми завжди їмо макарони. Щодня. Генрик хоче тільки макаронів. Йому байдужки, чого мені хочеться». Вона засміялась, хоч весело їй не було.
Але годі про це говорити, бо є набагато приємніші теми. Ти прийшов купити щось на Різдво, Петсоне? Ну й добре, тебе не затягнеш до крамниці. А бачиш, скільки в нас ящиків та коробок. Ми почали 7 років тому з двох порожніх картонок, а тепер он як багато всього. Еге ж, непогано. Власне, ящики та коробки стали дуже популярні. Люди тримають у них усілякі речі, карти, виделки або що. А недавно нам привезли з Америки сучасні пластикові коробки, на яких намальовані троянди. Глянь-но. Ми уже кілька штук продали. Петсон заходився роздивляти біленьку блискучу коробку, зроблену з сучасного незвичного матеріалу. Невідомо з якого. Може, купив би? Вела далі Лінея. Принаймні взяв би одну на пробу. Це дуже модна річ. Люди беруть на пробу, і ми ніколи не знаємо, повернуть назад чи ні. О, та ось і Генрик. Генрик, огрядний і галасливий чоловік, родом був із провінції Сконе. Він говорив гучним голосом. Ну і смакота! Нема нічого смачнішого за макарони. Доброго здоров'я, Петсоне. 100 років тебе не бачив. Генрик подав Петсонові свою велику руку, а кулаком другої руки погупав його по спині. То як поживаєш, Петсоне? Ова, прийшов купити ящик? Правильно, тут є все, чого душа забажає. Ти хочеш щось особливе? Бачив оці сучасні американські штучки? Він узяв пластикову коробку, що тримав у руках Петсон. Дідуньо хотів відповісти, що саме роздивлявся її, але Генрик провадив далі. Це, голубе, справжнісінький пластик, надсучасний матеріал із Америки, або, як тепер кажуть, зі США. Ця коробка може стояти на дворі цілий рік за всякої погоди, і з нею нічого не станеться. За це не треба навіть боятися. Сам я більше люблю ті коробки, де намальовані лосі, але задля жінок замовляємо з трояндами, бо жінкам подобаються троянди. Що скажеш, Петсоне? Чи, може, хочеш якусь іншу коробку? Що ти в ній триматимеш? Петсон знітився, бо не знав, як пояснити. Ну, мені потрібен дуже великий ящик. На чоботи. Він стоятиме в передпокої. На чоботи? У нас знайдеться такий ящик для тебе, Петсоне. Ану, тумбочко, подай нам ящик на взуття.
Лінея зняла додолу ящик із міцного дерева, схожий на стару скриню, що нагадувала формою просторий чобіт. Його зроблено спеціально на чоботи, сказав Генрик. З якісного дерева та ще й з отворами для повітря. Тут поміститься взуття навіть 50-го розміру. Мабуть, у тебе, Петсоне, більшого й немає. Ха-ха-ха. А якщо кіт робитиме шкоду, ти зможеш і його там замкнути. <laughs> Чудовий ящик, невпевнено сказав Петсон. Але мені треба більший. У мене багато чобіт. До того ж, мені потрібне там ще й місце для подушок. Для подушок? Так-так, зрозуміло. Потрібне місце ще для подушок. Тоді, може, цей підійде? Генрик показав рукою на величезний ящик. Сюди влізе скільки завгодно подушок. Ці ящики в нас добре розходяться. Їх можна по-всякому використовувати. У декого вони день і ніч стоять на дворі замість тачки. Багато хто в такому ящику курсує залізницею. І це виходить дешевше, ніж їхати за звичайним квитком. І всередині можна облаштувати, як забажаєш. Скажімо, прихопити з дому крісло-гойдалку та настільну лампу і всю дорогу сидіти в цілковитому спокої, розгадуючи кросворди подалі від балакучих молодиць. Можеш непомітно для інших узяти з собою кота. А якщо маєш намір спати, то можна купити ще один ящик і приставити його до цього. Ось так. А тоді простягай собі ноги і спи. Просто фантастика. Платиш усього-навсього за перевезення ящика, а їдеш як у купе. Генрику, обережно мовила Лінея, може, покажеш, скільки там буде місця? А то ж, звісно, відповів Генрик. Він кинувся підсувати до величезного ящика ще один і притому весь час пояснював, що робить. Зрештою, заліз до середини і зачинився. Лінея замкнула ящика зовні. Полеж там трохи й перепочинь, любий Генрику, заодно перевариш і макарони, сказала Лінея. А я подбаю про Петсона. Генрик почав гупати в ящик і репетувати. Та Лінея і вухом не повела, тільки полегшено зітхнула. Зараз, Петсоне, я тобі дещо покажу. Здається, я знаю, що тобі треба. Вона повела його в протилежний кінець кімнати і висунула вперед ящика, що міг би придатися для механічного гнома. Саме такого ящика Петсон і хотів.
Лінея задоволено всміхнулася. Я зрозуміла, що тобі треба. Саме такі ящики і ставлять у передпокої. Але добре, якби він відчинявся, сказав Петсон. А він і відчиняється, відповіла Лінея. Ось так спереду, ось так збоку, ось так з другого боку і, звичайно, вгорі. Але я думаю, ти хочеш, щоб на ньому щось стояло, еге ж? Еге ж, звідки ти знаєш? Здивувався Петсон. Лінея кокетливо засміялася. Звідки? Ми, жінки, розуміємося на подушках та передпокоях. Уміємо розгледіти правду. Коли маєш справу з ящиками, багато чого бачиш, і те, і се, додала вона довірливим тоном. Он як? Мабуть, так воно і є, невпевнено мовив Петсон. Але цей ящик саме такий, як мені й треба. Хоч я й не вірив, що підберу щось підходяще. А скільки він коштує? Лінея стишила голос. Він не дуже дорогий. Бери його додому і випробуєш на Різдво, а там побачимо. Не переймайся. Але якщо він поламається, мені треба буде заплатити. Я повинен знати, чи вистачить у мене грошей, сказав Петсон. Лінея кинула погляд у бік ящика, де й досі репетував Генрик, а тоді зашепотіла. Просто бери його. Я хочу позбутися всіх ящиків. Пороздаю їх людям, бо хочу, аби вони закінчилися. Я втомилася їх продавати. Маю намір поїхати в Африку полювати на левів. Вона витріщила на нього очі, мов би злякалася того, що сказала. Петсон і собі б витріщився на неї з подивом. В Африку? Перепитав він. Запала довга мовчанка. Дурниці, сказала Лінея звичайним тоном. Підвести тобі ящика додому? Петсон сприйняв її пропозицію із вдячністю. Вони мовчки повантажили ящик у невеличкий автомобіль і поїхали до Петсона. Потім Лінея допомогла дідуневі занести ящик у будинок, а сама повернулася в крамницю. Петсон стояв у передпокої, задоволено дивився на ящик і міркував. Він тут і стоятиме? Спитав Фіндус. Так, правда ж гарний? Мені завжди хотілося, щоб тут стояв який-небудь ящик, вдоволено мовив Петсон.
Фіндус із недовірою покосував на дідуня, а тоді на ящик. Він такий дивний, муркнув він. На нього можна щось поставити, запропонував Петсон. Скажімо, підсвічник чи покласти серветку або що. А всередину можна буде ховати чоботи. Це буде зручно. Петсон знайшов підсвічник та коробку і поставив їх на ящик. Можеш мені допомогти? Постав сюди, що захочеш. А це цікаво, подумав Фіндус і гайнув шукати по хаті підходящі речі. Він знайшов черевик, книжку псалмів, світлину та сковорідку і розмістив усе те на ящику. Після цього і йому сподобалося, що ящик стоїть у передпокої. За кілька днів кіт, звичайно, звик до ящика, а потім і геть забувся про його існування. Тож тепер Петсонові можна було заходжуватися майструвати механічного гнома.